Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 2 та 3 березня 2025 року. Сьогодні 2 березня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Місяць без курсу почнеться о 15 годині 54 хвилини після обіду та буде продовжуватися до кінця доби. Тому можна всі посіви, які ви хочете провести, ми зараз скажемо, що можна сіяти, їх треба завершити до 15 години дня, до 15. Ось що до 15 години можна посіяти. Це ж, звичайно, в теплицях скоріше всього, тому що ще земля морожена. Отож сіємо насіння зернових сидератів, крес-салату, шпинату, насіння гіркого перцю на розсаду можна і в кімнаті посіяти, сійте пряно-ароматичні трави. Але розсаду не турбуємо, це знак стихії вогню. Корінці будуть дуже замалі. Поливи не рекомендуються, а от підживлення навіть небезпечні. Вже не можна проводити обрізку саду, але зелені операції ще можна провести. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 2 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 2 березня. Не використовуйте в харчуванні міцний чай, каву та алкоголь. Ще працюють енергії Овна. А енергії Овна – це завжди боляча голова. Так що, будь ласка, ніяких оцих продуктів не використовуйте. А готуємо смачну та корисну продукцію, корисні смаколики, такі страви із таких продуктів. Страви із риби, з морепродуктів, з м'яса нежирної птиці. Готуємо висівки для видалення шлаків. Доступні овочі та фрукти в будь-якому вигляді використовуємо для приготування страв. І обов'язково додаємо в цей день ще трохи лимонів та цитрусових фруктів. Смачного вам! Завтра, 3 березня. Ох, починається вже гарний такий час, сприятливий час для багатьох робіт, які ми чекали вже досить довго. І давайте розглянемо, який час підійде для цих робіт. Отож, зростаючий місяць 3 березня буде знаходитися спочатку в знаці Овен до 12 години 38 хвилин дня, і вже після цього перейде в знак Телець. Тому вже після 13:30 дня можемо розпочинати посіви насіння на розсаду овочів та квітів.
Сіємо насіння томатів на розсаду, перцю, огірків, баклажанів, капусти, квітів, зелені культури в теплицю можна і в горшочки. Всі-всі вершки, будь ласка, тільки вершки. Це у нас вже йде завершення першої фази, тому тут у нас корінці ніяк не можна сіяти та саджати. Вершки. Саме після 13:30 можна розпочинати нарізати і укорінювати живці, працювати з розсадою. Ось тут уже пікіровка, перевалка, пересадка після 13:30 успішними будуть. Пересаджувати можна кімнатні рослини після цієї години, можна проводити щеплення, поливати та проводити підживлення рослин вже будь-якими добривами, який гарний час наступає. Але вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців, знаю, запитаєте, ті, хто не знає ще наш канал, нарізаємо живців рівно стільки, скільки необхідно для укорінення. Це виключення з правила. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І 3 березня сприятливий день для різних заготівель, а після 13 години 30 хвилин можна вже квасити капусту. Важливо для здоров'я на 3 березня 2025 року. В цей день не можна вже використовувати при харчуванні свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. Це вже енергії тільця. Будь ласка, будьте уважні до харчування. Що ж можна приготувати смачно? Готуємо страви із риби, з морепродуктів. Печінка тріски, я коли бачу саме назву цього продукту, завжди вже бачу і планую приготувати смачний салат. Коли відварюєш всі овочі і туди додаєш печінку тріски, в цей же час дуже смачна та корисна шуба із рибою солоною. Так що, будь ласка, можна тут різні давати добавки до наших овочів варених, і буде дуже смачний салат. Отож, готуємо салати, вівсянку, дуже корисні молочно-кислі продукти. Практично всі доступні овочі та фрукти і ягоди в будь-якому вигляді готуємо і використовуємо для харчування. І пийте, будь ласка, чаї з ромашкою, лимоном, шипшиною, м'ятою та шавлією. Смачного вам! Час нашого ранкового відео добігає кінця. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів. Щастя вам людського, удачі вам великої, здоров'я вам міцного, миру та добробуту і тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі!